А, власне, щоб ви не дивувалися, чому зараз піде Августин, бо а, я буду посилатись на його De Republica. А, це його такий амбітний діалог, який він склав наприкінці п'ятдесятих років, який дійшов до нас у досить фрагментарному стані. Там якраз два сподвижники Сципіона Африканського між собою сперечаються. Луцій Філос висуває те, що нам потрібно цінувати розсудливість більше, ніж справедливість, бо якби, якщо подивитись на імперію, ну неможливо розбудувати імперію справедливо, бо вона передбачає все одно поневолення. А, власне, Лелій говорить про те, що та ні, ні, імперія, особливо римська, дуже справедлива, все дуже справедливо розбудовується, ніякого поневолення там немає, там нема сервірі, там тільки імперіендум. Навіщо нам це треба? Бо, власне, він там якраз говорить про ці види правління. І от він якраз, але в нас ці цитати досить фрагментовано, і якраз у Августина ми їх можемо віднайти у Граді Божому і у промові проти Юліана. І тут він дуже прикольно їх, до речі, облаштовує з відповідним наголосом. Це, до речі, і Град Божий, і промова проти пелагійського єпископа Юліана, це якраз написано плюс-мінус в один час на початку чотириста двадцятих років. Але якщо ви захищаєте ці речі як менші блага, до яких душа не повинна відволікатися від вищих благ, припускаючи, що хіть не є пороком, а низьким благом, тоді зверніть увагу на досить чіткі твердження Цицерона в тій же книзі три De Republica, де він обстоював аргументи на користь імперії. Хіба ми не помічаємо, каже він, що панування самою природою надано всьому, що є найкращим, з найбільшою перевагою для того, що є низьким. Бо інакше чому Бог панує над людиною, душа над тілом, розум над хіттю, гнівом та іншими порочними частинами тієї самої душі? Чи погодитеся ви тепер, враховуючи, що це він, зрештою, автор вчення, що ті частини розуму, які ви захищаєте як хороші, є порочними? Продовжуйте слухати, бо трохи пізніше ми отримаємо. Але і правління, і підкорення, імперанді et servendi, каже він, ми повинні розрізняти різні види. Оскільки кажуть, що душа керує тілом, вона також панує над хіттю, але вона панує над тілом, як король керує своїми підданими або батьки дітьми. Тоді як над хіттю вона панує, як пан панує над своїми рабами, тому що вона стримує і ламає їх. Види правління, які королі, полководці, сенатори та народи здійснюють над громадянами та союзниками, подібні до правління душі над тілом. Але господарі виснажує своїх рабів так само, як найкраща частина душі, тобто мудрість, зношує порочні й слабкі частини тієї самої душі, такі як хіть, гнів та інші негаразди. Я так розумію, що у вас немає жодних дрібниць, які можна знайти у світських письменників, щоб заперечити нам. Ну і, власне, якщо ви потім порівняєте собі, відкриєте паралельно, ви побачите, що Цицерон тут трохи недослівно е, цитує Арістотеля. Ну і, власне, саме ці шматки цитує у себе Августин. А, і, відповідно, можемо побачити, що вони, е, і Арістотель, і Цицерон однаково хочуть з такого певного психологічного характеру витягнути якнайбільше користі для певної політичної теорії. А Цицерон моделює певні ієрархії такого правління, але протилежно до Арістотеля. Ну просто я розумію, що та цитата дуже розлога, спробуємо це впихнути в, в чотири невеличких квадратики. Що у Арістотеля? Душа панує над тілом як пан, як деспот. Це влада над рабами і сім'єю, це монархічна влада. Розум, натомість, це переважно все-таки нус в оригіналі, панує над бажаннями. Просто він про це каже Арістотель в кількох місцях політиці, але переважно там нус, вище психе. Розум панує над бажаннями, утримуючи їх в межах міри, як державець, тобто законами та насильством. Це влада над рівними. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте про Арістотеля, що він якраз говорить про, про те, що наші баж... з нашими бажаннями все ок. Ну, це тільки пізніші стоїки, дуже пізніші і не дуже стоїки, казали, що наші бажання – це патхоси, і з ними все погано. Більшість греків вважали, що бажання – це штука дуже хороша, просто міру треба знати. От, і для, більше того, для кожного вона буде своя. Тому, коли Арістотель каже, що розум панує над бажаннями, це, це, скажімо так, цілком демократичне управління. Для кожного бажання буде своя міра. Відповідно, так само державець панує над вільними і рівними громадянами. У кожного свій шлях, своя міра. Головне, щоб одне на одного не заїжджали, одне одному не заважали. Це все в межах закону, законів, ну і, відповідно, певного юридично встановленого насильства, якщо хтось там перелазить якісь межі. Що у Цицерона? У Цицерона вже не душа і розум, а тільки душа. І душа панує над тілом, і це влада в державі, імперанді. І душа панує над хіттю, він вже заміняє в чисто стоїчному контексті бажання на хіть, як на щось погане, принципово погане. Це влада над рабами. Тобто він міняє це місцями.
Зрозуміли махінацію? Тобто Арістотель каже, що душа панує над тілом, ну от органічно, тобто а, буквально він каже, Арістотель, е, що раб – це, умовно кажучи, моя рука або нога. А, от, е, він там навіть каже, що що ломова коняка, що раб, одна фігня, вони виконують за тебе роботу, все супер. Відповідно, ти маєш ними керувати по-дружньому, ну ти ж не будеш якісь закони там накладати на свою руку. Ну, якось інакше, там їжу її контролюй, якось якісь костилі підкладай, якось так. От, та, от, а, а розум панує над бажаннями, тобто ти от сидиш собі в голові, умовно проговорюєш, що там, от я хочу тортику на ніч, та, і ти, і це вже, власне, сенат такий, умовно кажучи, це вже розмова з громадянами, ти типу вищий їх, але ти вислуховуєш всі точки зору, наскільки це класно пої... або не класно поїсти тортик на ніч.
Я так розумію, що допускається можливість того, що бажання переможуть.
Е, так, тобто в нього, в них є свій шлях, тобі ти е, ними не, е, ним настільки вказуєш, скільки допомагаєш їм бути в певній золотій мірі.
Обмежуєш їх, да.
Так, так, так.
А печі, там, рука, і вони взагалі не мають ні- жодного ні плану, ні...
Тобто вони повністю, ну, умовно кажучи, їхнє головне – це виконувати накази, все. Ти маєш зробити так, щоб вони виконували накази.
Тобто пізніші роботи по теології оцих католицької церкви та інші, це вони наплутали Цицерона і Арістотеля, і в них вийшов такий вінігрет. У них нус, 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 душа, вона стала десь в одних фрагментах нус, в других душа, в третіх щось інше, і там не зрозуміло, де імперанді, де сервіри.
Там всі все наплутали. Так, так, абсолютно. А, власне, Августин вже плутав, так що. А, це, що у Цицерона? Він переставляє. А, і оце от улюблене, чим до сих пір користується, органічна метафора, алегорія, що держава – це тіло. А, то, відповідно, як душа панує над тілом, так, ну, імператор по факту панує в державі. А вже те, як душа панує над хіттю, знову ж таки, вже не бажаннями, а над хіттю, яку треба ламати буквально, от в попередній цитаті її ламати треба, то а, це вже влада над рабами, сервіри. Так над ким, куди, яку владу ми маємо використовувати? І чи може імперія користуватись тільки імперанді, а не сервіри? Власне, цьому і присвячений оцей діалог Цицерона. А, ну і, власне, Філос каже, що ну не може імперія існувати без е, несправедливості, бо все одно буде сервіри. Ну, тобто все одно буде факт поневолення.
Лелій дуже хитро, але, чесно кажучи, не дуже гарно і гармонійно, з цього викаблучується так. Ну, ми ж рахуємо владу тільки ту, яка здійснюється над громадянами, а громадяни – це тільки ті, що нормальні, а над ними імперанді, а інших ми просто не рахуємо. Це не зовсім люди. І, відповідно, коли Лелій говорить, що ну, ми ж все одно хороші, він якраз говорить про те, що ми, ми ж захищаємо наших союзників, якраз тих, хто хороші, над якими в нас імперіри. Те, що ми когось паралельно поневолюємо, це вже інша справа. Але ключове, що ми якраз поширюємо свій протекторат на весь світ. Ну от, власне, це завершується такою пафосною промовою, що поки імперське правління римського народу підтримувалося щедрістю, а не несправедливістю, війни велися або від імені наших союзників, або для підтримки нашого правління. Вони велись м'яко, або як того вимагала необхідність. Сенат був безпечною гаванню, притулком для королів, народів, держав, у той час як наші судді та командири мали намір здобути славу лише одним, захищаючи провінції та союзників чесно та віддано. Ну, його фактично переповідає пізніше імператор Август в Рес Гесте, ну, тільки ще більш пафосно, якщо що. Я розширив територію всіх тих провінцій римського народу, на кордонах яких лежали народи, що не підлягали нашому імперському правлінню. Я приніс мир гальським та іспанським провінціям, а також германцям на всій території, що межує з океаном від Кадіса до гирла Ельби. Я забезпечив умиротворення Альп від району найближчого до Адріатики, до Тосканського моря, але не ведучи несправедливої війни з жодним народом.
Просто проводив демілітаризацію.
По факту так, тому що, власне, я колись читала лекцію, можливо, хтось пам'ятає, про справедливу війну, і одним з засновників концепту справедливої війни є якраз Цицерон. І він там каже, що є три основні резони вести справедливу війну. Перший, ну класичний, на тебе напали, другий, на союзників напали, третій, щоб нести культуру і цивілізацію. Власне, нести людськість. Бо тут якраз вже питання, а чому, як можна виправдати підкорення інших народів, проводячи аналогію з рабами. Якраз Цицерон про це і каже, що перше ми маємо, якщо ми вже встановили певні культурні і політичні зв'язки, і там є люди, в яких є якраз оця нерабська природа, нам їм треба пояснити, як правильно жити.
А ті, які не розуміють, тих треба поневолити, бо краще ж бути, власне, оце встанов... це те, що прописав ще Аристотель, що це встановлення, підкорення і домінування, це ж якраз на благо не того, хто домінує. Для нього це важка робота. Це а якраз для тих, хто слабший.
Разведение делает.
Да, да, бо слабшим важко жити. І їм потрібно розказувати, як їм жити. І, відповідно, вони мають жити в підкоренні, інакше вони не зможуть жити нормально. І, відповідно, тут якраз оцей нюанс, що навіщо ж імперія має нести, ну, поневолювати інші народи? Перше, щоб захистити союзників. Згадуємо приклад Спарти, нічого не помінялося.
Навіть якщо союзники не працюють.
Є ті, хто нам допомагає розбудовувати нашу державу, але поряд якісь такі, які не дуже з цим згодні, значить, треба з цим щось робити. І це ніколи не закінчується, бо далі все одно хтось живе, умовно кажучи. Другий нюанс, що оскільки ми розумні, ми найкращі, ми найрозумніші, або з грекою, або з латиною, грецькою культурою, римською культурою, це наша етична місія – нести це іншим і олюднювати їх. І оце от остання частина моєї лекції, я сподіваюся, ви ще живі. До чого ж тут гуманізм, а також філантропія і пайдея. І звідки воно взялося? А, власне, поняття humanitas, воно з'являється у вісімдесяті роки до нашої ери а, в одному анонімному творі Риторикон ad Herenum і в промовах Цицерона. І основне значення – це така схильність до братерства та почуття належності до єдиного роду, от genus humanum. А, ну, і це, власне, переважно відсилка до Populus Romani. А, і пізніше, вже пізніше, реально воно набуває значення людства, але більше а, в сучасному значенні лише вже в контексті християнських авторів. А якщо ми говоримо про Цицерона, який дійсно розробив цю теорію людського розвитку через культуру, і він говорив, власне, про цивілізацію, про культуру як окультурнювання, то він туди якраз вкладав оце humanitas, культуру, вільні мистецтва, письменність, і саме через це у нас є таке поняття, як гуманітарні науки. Тобто науки, які це як певний джентльменський набір того, кого ми можемо вважати людиною.
Цивілізатора.
Конкретніше людиною.
По факту варвар, якого немає, який не є гуманітарієм в такому сенсі, це не людина. Відповідно, завдання Римської імперії, ну і можна сказати, свого часу і Македонської імперії, це олюднювати людей, нести оці гуманітарні науки бідним нещасним варварам.
Так. Просто я додам, Ксенія вже казала на початку про таке слово, як ойкумена.
Це якраз олюднена територія. Те, що е, населено людьми, е, але якими людьми? Конкретно ось цими греками.
А виходить, що тоді, якщо це природно народитись рабом, але в тебе є шанс, тебе ж можуть олюднити, да? Тобто він припускав, що людина може раба.
Ну, як, е, там можуть бути е, е, ва-, частина варварів, е, от якраз через це і е, це підмітив Цицерон, але він нам не дуже гарно з цього виріс, е, з цього діалогу Філоса з Луцієм.
Чи це вже...
Але він намагався це якось, що там, да, там є люди, які не за, за природою все-таки не раби, і от ми заради них також маємо е, та, нести їм культуру, бо вони наші союзники.
По факту це майбутні колаборанти, виходить.
У мене просто питання в тому, що якщо, ну, олюднення має на, на меті, щоб людина стала типу краще, да? Ну, тобто в неї є змога вирости з раба.
Так.
Бо якщо цієї змоги...
Ні, стати кращим рабом.
Да.
Так, насправді так, Микита правильно говорить.
Так все одно рабом.
Тобто, поки це не греки або римляни, це просто сутності, які є за природою або рабами, або вільними. І вже коли приходять римляни і, ну, дають їм цей багаж римського права, латини, культури, то якщо людина це сприймає і може осягнути розумом, ну, ця істота, то вона вільна і вона стає людиною. Якщо вона за природою раб, то ну, їй це все вчити не треба, латину все одно бажано вивчити, щоб розуміти накази. Все.
Навіть якщо він не вивчить, то ну, пофіг, ну, його ніхто питати не буде.
Так. Так, тобто, але відпочатково це все одно ще не люди. В розумінні Цицерона і того часу це не люди.
Ну, це такий статус Бога. Тобто він приходить і розрізняє, де тваринка, де людинка. От людинка, ми з нею будемо працювати, не, невідомо, що з нею буде, але ми з нею можна.
Так.
А це тваринки хай собі.
Відпочатково це все не люди. От в тому той нюанс, що варвари це не зовсім люди. А, причому humanitas, людяність, вони якраз протиставляються дикості, варварству, і в текстах це можна прослідкувати, що вони використовуються саме як антоніми. І е, лише оцей культурний розвиток є ознакою цивілізації, саме римської цивілізації, можливо, тільки одна цивілізація, римська. І, відповідно, Саме тому на римський народ і покладається обов'язок моральний, це humanitas, що ми, вони мають нести справедливість, солідарність, милосердя, вічливість і люб'язність. І, власне, це все е, е, описується таким грецьким терміном, який вам також знайомий – філантропія. Тобто у Цицерона насправді це все ще не так погано. Ну, як би <laughs> я зараз не подавала насправді. Тобто для нього humanitas – це поєднання філантропії і пайдеї. Або римлянин як людина, він має дійсно виходити за поняття якихось внутрішньогрупового альтруїзму. Я колись розповідала, може хтось пам'ятає, що власне сучасні якісь етичні норми і правила розглядають в контексті трьох рівнів. Тобто це альтруїзм в межах сім'ї, альтруїзм в межах групи і позагруповий альтруїзм. Власне, позагруповий альтруїзм, він зазвичай обґрунтовується через якісь там релігійні переконання, все. Бо ну, от, атеїстична група досить важко його роз, підганяє під власні якісь фізикалістські погляди, але тим не менш. Саме позагруповий альтруїзм є ознакою людськості. І насправді це вхопив ще Цицерон. От, і тобто він дійсно казав, що людина навіть поза своєю групою, поза Римською імперією має нести оце любов, щастя, справедливість через пай, пайдею, освіту, власне. І це саме інтелектуальна освіта, спасибі софістам для дорослих. Тобто, якщо раніше в більшості імперій відбирали саме дітей і їх, умовно кажучи, олюднювали, ну ви ж розумієте, що ця ідея була не тільки у римлян, то а, саме в Римській імперії завдяки грекам і софістам було вже розуміння, що можна навчати і дорослих людей, що це саме освіта для дорослих. І, відповідно, Цицерон, ну і Варон, вони намагались поєднувати і філантропію, і пайдею, щоб це було якесь, ну, логічне, більш-менш гуманне <laughs> дійсно співвідношення. Що треба до людей ставитись, до інших істот з любов'ю і, ну, бачити в них найкращий певний потенціал до становлення людиною, тобто громадянином Риму. А, але нюанс в тому, що а, якщо у них ще ці елементи були певним чином збалансовані, то вже в наступному поколінні, буквально років через двадцять, а, вгадайте, на чому робився акцент? На філантропії чи пайдеї?
Ну, по ідеї, мабуть.
По ідеї.
На пайдеї. А філантропія десь пішла гуляти. Ну і це стало початком кінця імперії, що можна побачити, допустимо, на прикладі біографії Марка Аврелія.
Трошки про літературу, поки ми не перейшли до власне обговорення. Якщо комусь цікаво більш докладно почитати саме про цей момент humanitas, це ви можете подивитись таку досить коротку статейку в четвертому томі Європейського словника філософії. Там француз... стаття одного француза Франсуа Проста. Дуже раджу якраз Empires versus States, це якраз про розрізнення імперії держав, ну, це нюансовані моменти щодо характеристик. Це якраз Оксфордська програмна стаття, на неї дуже багато посилаються. Дуже раджу цю збірку дві тисячі шостого року «Глобалізація, Globalization and Violence». Також, ну, ви тут побачите про Арістотеля досить багато статей, також про Цицерона. От, до речі, дуже класна стаття Шофілда «Цицерон про імперіалізм та душу». Ну, і чисто для душі дуже раджу грецький імперіалізм Вільяма Скотта Фергюсона. Дуже легко читається, дуже просто приємне чтиво, бо, допустимо, в Шофілді там можна трошки мізки зламати, там дуже багато текстів оригіналами. До речі, якщо що, в деяких цитатах, якщо є питання, задавайте, бо я не все брала з українських перекладів, там частина мій ламаний переклад з греки, латини і англійської сумісно, тому якщо що, запитуйте. А там, де я щодо Арістотеля використовувала фразу «монархічне», там мається на увазі басілевс, царська влада. Ну, але, в принципі, для нашого загального розуміння монархічне більше, мені здається, зрозуміло в цьому контексті. Ну, дуже вам дякую за увагу і очікую на ваші питання.